Війна – слово, що стало буденним. Та війна тримає кривавий серп в руках, забирає життя. До цього не звикнути, з горем не примиритися. Очі рідних, котрі бачили востаннє, не забути. У Прилуках своїх загиблих героїв шанують по-особливому. 28 серпня у міській раді відзначили пам'ять 7 воїнів, чий останній подих заглушив звук вистрілів на фронті. Денис Дворніченко, Валентин Крапив'янський, Олег Черниш, Олександр Нітченко, Олег Рекуненко, Олександр Шут, Андрій Ведміцький. Захисники України, герої Прилуцької громади. В строю, поряд із побратимами, незримо обороняють рідних кожного з нас. Прилуки схиляють голови в пошані. Холодний звук метроному відлічує хвилину. Хвилину, котра настала завдяки їх подвигу. Немає слів, коли котиться сльоза мами, коли дружина мов розділена навпіл, коли діти стали сиротами, та їх шукають, віднаходять з глибин душі, аби хоча б на мить втішити, зігріти, підтримати.
Сьогодні ми всією громадою запросили вас у цей зал, щоб вшанувати пам'ять, вшанувати подвиг наших синів, наших героїв. Для кожного з нас, для кожного прилучанина і для всіх українців. Захисник, який віддав життя за рідну землю, за свою батьківщину, за нашу батьківщину, за наш спокій, це герої. Це для нас герої. Це герої нашого міста, це герої нашої держави. І наш обов'язок доземно від усієї громади доземно вклонитися вам, висловити найтепліші слова вдячності і мамі, і батьку, і дружині, і дітям, і братику, і сестриці, всім від усієї громади. Бо це дійсно наш обов'язок. А сьогодні від усієї громади будемо говорити вам слова вдячності. Від усієї громади я буду схиляти голову перед вами, перед пам'яттю дітей, наших синів, наших захисників. Доземно будемо вклонятися і дякувати. Від імені всієї громади я скажу те, що це велика честь для нашої міської ради і для мене, як міського голови, На превеликий жаль, у цей не такий недобрий час зустрічатися з вами. Але я сьогодні ще раз буду казати, що я буду схиляти голову від усієї громади і дякувати вам. І хай Бог береже кожного з вас.
Гірка мить, час, коли своє горе болить найсильніше. У цю хвилину хочеться кричати про біду інших. Мама співчуває мамі, дружина з розумінням дивиться на дружину, сестра та брат оплакують частину себе. Їх рідні захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. І сьогодні вони посмертно удостоєні почесної відзнаки «Захисник України», Герой Прилуцької громади. Денис Дворніченко боровся до останнього. На фронті отримав тяжкі поранення. Дух воїна був незламний, та не витримало тіло. Помер від ускладнень у госпіталі, залишивши маму Ірину в горі.
У мене син був сонячний, завжди посміхався, виходив з будь-якої ситуації переможцем. Він завжди казав: "Мама, у нас все вийде". Він був надійний захисник і люблячий син.
Ростила сама, як гідного чоловіка, опору. Та звістка про загибель сина мов спустошила, забрала з-під ніг землю. Не встиг одружитися, не встиг народити омріяну доньку.
Він був прекрасною людиною. Це була така неймовірна, добра, щира людина. Він завжди до всіх з добротою відносився. Він завжди був, ділився всім. Він ніколи повз нікого не пройде, щоб він дуже обожнював свою маму. Він любив маму дуже. Мама це для нас була свята. Да, я розумію, наскільки зараз у нас стримується, але для неї це дуже неймовірна втрата, тому що це була дуже сильна зв'язок між мамою, між сином. Мама його виростила, мама його виходила прекрасно, я ж кажу, саме прекрасного чоловіка, тільки якщо можна було. Я їй дуже вдячна за такого чоловіка.
Валентин Крапив'янський на передовій захищав Прилуки, Чернігівщину та всю Україну двічі. У 2014-му, коли настала війна, взяв участь у антитерористичній операції. І знову, 24 лютого 2022 року, постукало в двері канонадою вибухів. 3 роки оборони. Луганщина, 17 червня. День, що втратив кольори і вкрав щастя. Посмертну відзнаку отримує мама Валентина.
Він родився у нас 11 серпня 88-го року. Схватки почалися, були ще вночі, я терпіла аж до 11 часов ранку. Кажу, синочок, почекай трошки, почекай, щоб, кажу, хоч не ночі. Ну, він родився в 11 часов, ото. І він такий був маленький, такий пухленький він у нас був, такі щочки в нього такі красивенькі були. Ми вже ім'я для нього було давно як Приготовлено було. У нас перша дочка родилася. Ми з чоловіком вирішили, якщо буде перша дочка, значить буде Ярослава. Якщо буде син, значить буде Валентин. Значить, перша у нас дочка родилася Ярослава, і другий у нас вже родився Валік. А у нас моя бабуся, вона родилася у 21-му році, вона була під час війни вона була на заводі на воєнному вони працювали. І було, бабуся до нас як приїжджає, хлопці завжди запитали: бабусю, розкажіть нам про війну. Бабуся, да я ж вже вам розказувала. І ще раз, і ще раз. І вони дуже часто питали, щоб бабуся їм розказувала про війну.
Та чи думали, що війна стане не спогадом минулого, а героїчним сьогоденням, сповненим втрат? 11-й рік країна з честю прощається із синами та дочками.
У нього завжди все було хорошо для нас, бо він беріг дуже наші нерви з мамою, беріг нас від інших. Ну, каже, зачем вам нервничать, стресів намагався. Він у нас заботливий дуже був, переживательний. Він все переживав собі, а нас намагався лишній раз не турбувати. Колись подзвонив до мене по відеозв'язку, ми з ним розмовляємо, він каже, що все добре, і тут чую вибух, земля йому на голову сиплеться, але в нього, як завжди, все було добре.
Беріг рідних, захищав кожного українця та не пошкодував себе.
Він завжди носив з собою, ну, возив хрестик свій на цепочці серебряної. А цей раз він як їхав, він його забув. Я йому подзвонила, кажу: Валічик, хрестик твій дома. Він мені каже, поховайте мене в ньому. Він наче відчував. Це дуже велика втрата. Дуже велика, непоправна втрата для нас усіх. Він завжди, я йому казала, що він для мене є героєм. Я завжди йому казала, ти мій герой. Дуже важко було, коли він їхав туди, до хлопців, тобто повертався на війну. Я йому завжди казала, ти як тільки виходиш з квартири, так в квартирі пусто і життя зупиняється. А тепер воно зовсім зупинилось.
Аби гідно попрощатися із батьком, Дмитро Черниш чекав рік. Герой Прилуцької громади Олег Черниш народився на Миколаївщині, та місцем останнього спочинку стала Прилуччина. У 2016-му захищав схід України і в час Великої війни знову повернувся на фронт. Донеччина забрала воїна. 28 серпня син отримує посмертну відзнаку.
Нам не вдалося толком з часу повномасштабки зустрітися. І дуже жалію, що не вдалося з невісткою познайомити. А єдине, саме мінімум, що я можу зробити, це щоб пам'ять про нього жила. Він, в першу чергу, це та людина, яка своїм життям уберегла десятки, можливо, й сотні інших. Та людина, яка Залишилась назавжди в Донецькій землі.
Повернувся до України, аби стати на її захист. Олександр Нітченко 3 роки воював. На передовій пройшов всі щаблі військової служби – від старшого солдата до командира взводу. Отримуючи відзнаки, ділять горе батько Володимир та дружина Марина.
Він був особливою людиною, настільки особливою людиною, справжнім чоловіком. Коли перші дні повномасштабного вторгнення були, він на той момент був в Дюссельдорфі, їздив, працював міжнародним далекобійником в польській фірмі. І він тоді позвонив 24 лютого, кажу, у нас, кажу, війна. Я, каже, буду їхати додому. Кажу, не треба, без тебе розберуться, не потрібно сюди їхати, я тебе прошу. 3 дня він терпів, 3 дня він читав новини. Тоді, коли вже на Прилуки пішли, коли вже по новинам рознесли, що на Прилуки пішли, він мене просто поставив перед фактом. Він дзвонить, я вже позвонив, мене завтра знімають з машини. 2 доби добирався він додому. Я його виїжджала, забирала ще з Прилуцького вокзалу. Тиждень він оббивав пороги під військкоматом, тому що не було на нього зброї. Він, виходить, 4 березня, я знаю, що прокинулись від вибухів дуже сильних. Він прокинувся, він такий, ти розумієш, каже, я настільки безпомічний, я ж мужик, ну, я ж маю захищати свою сім'ю, каже, а я нічого не можу зробити. І він тоді поїхав, він півдня простояв під військкоматом, і все-таки його забрали.
Віддати шану командиру прийшов ветеран війни Юрій Желіба. Не стримуючи сліз, називає Олександра братиком.
Братик був турист, вірним своїй справі, був воїном. Таких людей мало. Він в себе в взводі облаштував так для своїх хлопців. Було як дім. Він виїжджав завжди на допомогу, коли було пекло. З ним ми пройшли дійсно пекло. Я склоняю голову перед ним, бо зобов'язаний і йому своїм життям. Він мене вивозив. Ці хлопці берегли нас, берегли небо над нами. Ця людина була Що відданий справі, що кваліфікований у військовій справі, знав свою справу, це завжди казали, їдемо на роботу.
Я ним пишаюсь, він справжньою людиною був. Він в відпустку навіть хлопців відправляв, а сам завжди останній їхав додому. Я все йому казала, кажу, покажи мені хоч на одного командира пальцем, щоб отак кажу, ну, кожен якось за свою сім'ю, щоб додому, щоб додому. А він каже, Марін, каже, ну що ти зробиш? А хто знає, коли вони останній раз вдома, каже, їх теж хочуть, і діти бачать, і жінки, каже, хочуть бачити. Він за кожного зі своїх хлопців душею горів. Виходи, ці нагороди, що у нього, він ніколи ними не хизувався. Він завжди їх приховував, він завжди казав, кожна нагорода – це кожен вихід, це загублені життя, це загиблі. Тут немає чим пишатись. Він завжди казав, знаєш, мені не соромно, я не дарма прожив своє життя. І якщо я навіть загину, якщо навіть так станеться, я загину справжнім чоловіком.
Олександр Рекуненко захищав Україну на Запорізькому напрямку. На фронті отримав поранення та продовжив службу. 16 липня 2025 року загинув. Відзнаку, призначену племіннику, отримує рідний дядько Віктор Рекуненко. Олександр Шут не дожив до 46-го дня народження лише 10 днів. Загинув 14 липня, залишивши без батьківської опіки доньку Віту та сина Артема. Воював на Донеччині 2 роки, загинув у бою, доєднавшись до лав небесного війська. У цивільному житті був будівельником, а далі своєю кров'ю і потом будував вільну та незалежну Україну. Андрій Ведміцький. Щойно минув місяць, як захисник загинув. Герой. Герой для кожного, герой для громади, герой для дружини і змарнілої мами, герой для всієї родини.
Він був чуйним, щирим, завжди йшов на допомогу, підтримував як морально, так і фізично, ніколи не відмовляв. Не тільки мені, будь-кому, друзям, знайомим, рідним. Завжди першим був і в родині, і в дружбі, і на роботі, і в військовій справі. Ніколи нічого не боявся. Остання розмова пригадується, коли він приїхав у відпустку. Він недовго тут пробув, і в мене виявилась можливість з ним зустрітися особисто. Він стояв такою щирою посмішкою, посміхався, дивився, говорив мені: «Мала, все буде добре, ми прорвемося, я скоро повернусь». І я вірила, я вірила, що повернеться. Він всім казав, що все буде добре. Таким Усміхненим я б хотіла його бачити і надалі, але, на жаль.
У історію війни Росії проти України вписані 122 імені загиблих захисників прилучан. Сьогодні 7 неповторних історій осяюють лампадки на алеї героїв. Йдучи містом, загляньте в щирі очі кожного захисника, подякуйте їм за оборону та вклоніться подвигу воїнів. Шануймо захисників України, героїв Прилуцької громади.